Я вас вітаю. Білько Денис Іванович, доцент кафедри лабораторної діагностики біологічних систем Національного університету Києво-Могилянська академія. Сам той факт, що в ці складні часи Україна здатна провести Всеукраїнський форум учнівської молоді під назвою «Кращі практики природознавців», свідчить про те, що ми спроможні, що ми сильні, що ми освічені, що ми прагнемо до знань, що ми поважаємо науку, що ми поважаємо одне одного, що ми прагнемо до життя, да? Що наше майбутнє – це незалежність, воля і демократія, право вибору і висококваліфікована освіта, наука, технологія, техніка, комп'ютери, штучний інтелект. І особливо все, що стосується навколишнього середовища, бо навколишнє середовище стосується кожного. Да? Так, зараз багато проблем у зв'язку з військовою терористичною агресією нашого північного сусіда. Горять ліси, руйнуються інженерно-технічні елементи інфраструктури. На землю падає велика кількість вибухівки, які містять важкі метали, які містять забруднювачі. Але природа має майже нескінченний, нескінченну можливість до відновлення. І ваші ідеї, да, можуть ем, допомогти, да, відповідному відновленню цієї екосистеми України в майбутньому, щоб наша Україна розцвіла, да, щоб в нашій Україні панував мир, злагода, добро, життя і воля. Ем, учітеся і, і свого не цурайтесь, і чужому навчайтесь, як казав Тарас Григорович Шевченко. Я ще раз всіх вітаю на цьому форумі. Я бажаю вам максимальних успіхів. Я бажаю вам мирного неба. Я бажаю нам всім перемоги.
і творчого натхнення. Уявіть собі, що коли ми переможемо, нам з вами треба буде відбудувати цілу країну, нашу улюблену Україну. Дякую.